Доброго дня. У прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Між Україною та Росією розпочинається газова війна. Принаймні Росія наполягає на тому, аби Україна виплатила увесь борг у розмірі 4 мільярдів доларів. Навзаєм українська сторона наполягає на справедливій ціні від Росії. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» подала до арбітражного інституту при торговельній палаті Стокгольму позов, вимагаючи встановлення справедливої та ринкової ціни для України. При цьому, як твердить НАК «Нафтогаз», «Газпром» ще й винен Україні за переплату за газ, який російський монополіст поставляв «Нафтогазу» з 2010 року. При цьому Україна наполягає на тому, що «Газпром» винен Україні 6 мільярдів доларів. Ну, власне, упродовж і суботи, і неділі, і понеділка українська та російські сторони намагалися домовитися щодо поставок природного газу до України. Сьогодні ж «Газпром» заявив про припинення постачання газу до України. І усі ці переговори відбувалися на тлі облоги російського посольства у Києві та загострення ситуації на сході України. Про це та про газові проблеми пишуть і в блогосфері. Дмитро Рогозін, російський політик, у Твіттері написав про те, що Росія розчарована ставленням Заходу щодо інциденту з російським посольством в Україні. «Пора уже запомнить, — пише Дмитро Рогозін, — у России только три союзника – армия, флот и ВПК». Володимир Жириновський у Твіттері закликає допомогти східним та південним регіонам України. «Мы обязаны помочь мирным людям на полыхающем юго-востоке и поможем. Нет чужих на исконно русских землях», вважає Володимир Жириновський. Віталій Мілонов, російський політик, член партії «Єдина Росія», пише у Твіттері: «Нападение на посольство – нападение на страну. Пора обрадовать гомосеков из Украины звуком русской весны из реактивных орудий». Ну і пізніше додає: «Пора показать сгнившим укропам, что Россия долго ждет, но метко отвечает. Точечный удар по гомосятине укропного руководства. Пора», пише Віталій Мілонов. Геннадій Зюганов, комуніст, лідер Комуністичної партії Російської Федерації, у Твіттері пише: «Для защиты соотечественников на Украине от либерального фашизма Россия должна признать де-факто Донецкую Народную Республику и Луганскую Народную Республику». Ось така позиція Комуністичної партії Російської Федерації. Тим часом у блогах пишуть про Сотні вбитих бойовиків на сході України, які загинули від рук українських силовиків під час боїв за міста українські. І ці тіла бойовиків ніяк не можуть доправити до Росії. Настя Лукашевич пише на своїй сторінці в Facebook: «Мертвые солдаты не нужны России. Утренняя лента с невостребованными трупами напомнила о любопытной исторической параллели. Во время русско-турецкой войны 1877-78 годов тысячи русских солдат погибли, освобождая Болгарию от турок. В прошлом году мне довелось пообщаться с одним историком, членом местного этнографического общества. И он рассказал, что недалеко от их села была найдена братская могила с русскими солдатами. Болгары их перезахоронили, на свои деньги поставили памятник. Но им бы хотелось перечислить имена погибших, указать на памятники, ну и отдать знать возможным потомкам, что их предок нашел достойное пристанище спустя почти полтора века. Для этого требовалось в архивах Российской Федерации поднять материалы, какое подразделение воевало в этом регионе, дата гибели была точно установлена. Но многочисленные обращения в Генштаб Минобороны Российской Федерации не принесли результата. И вот этот историк тогда недоумевающе спросил у меня, как такое может быть? Неужели стране не нужны свои солдаты после смерти? Я тогда ответила, что этой стране многие не нужны еще при жизни. Написала на своїй сторінці Facebook Настя Лукашевич. Вахтанг Кіпіані пише про те, що чим менше в Україні буде зв'язків з Росією, тим краще. Чим менше ми купуватимемо газу у Росії, тим краще. «Газпром, жги далі», пише Вахтанг Кіпіані. Ну і Олег Тягнибок, лідер «Свободи» в Фейсбуці, пише про те, що завтра, як він сподівається, Верховна Рада ухвалить рішення про запровадження воєнного стану на теренах Луганської, Донецької областей та Автономної Республіки Крим. Нині має відбутися засідання Ради національної безпеки і оборони, тому сподіваємося, що і президент, і РНБО ухвалять відповідне рішення. А ми в парламенті маємо одностайно підтримати цей крок. «Свобода» проголосує 100%, написав на своїй сторінці Олег Тягнибок. Про Віктора Януковича, четвертого президента, який втік до Росії і живе у Ростові, написав Мустафа Наєм на своїй сторінці в Facebook. Кажется, Виктор Янукович уже перестал доверять Владимиру Путину. По неподтвержденным данным, семья Виктора Януковича ищет приют в Беларуси. На минувшей неделе сын бывшего президента Виктор Викторович Янукович-младший проводил консультации по этому поводу во время телефонного разговора с президентом Беларуси Александром Лукашенко. В частности, Янукович-младший высказал опасения, что его отец может стать разменной монетой в политическом диалоге между Киевом и Москвой. В частности, якобы существует вероятность, что в результате многосторонних договоренностей бывшего президента выдадут официальным властям Украины. І, як пише Мустафа Наєм в У відповідь Олександр Лукашенко дав зрозуміти Віктору Януковичу-молодшому, що він готовий прийняти Віктора Федоровича у Білорусі. А Віктор Янукович-молодший заявив про те, що, мовляв, Віктор Янукович-старший може очолити нову державу, Новоросію, в яку начебто повинні увійти Луганська та Донецькі області. При цьому Мустафа Найєм посилається на свої джерела і пише про те, що цим джерелам він довіряє. Юрій Луценко, колишній міністр внутрішніх справ України, пише про те, що блогери і критики антитерористичної операції надто несправедливі щодо українських силовиків. Народ, я все розумію, завищені очікування, партійні образи, бажання викинути негатив. Але істерію треба припинити. Невже вам так треба та прес-конференція? Невже Майдан не навчив того, що самі по собі виступи не дають результату? Звертаюсь до тих, хто чує. Вперше за останні місяці українська армія веде військову наступальну операцію із залученням десятків тисяч людей. З півночі Луганської області, з півдня Донецької області наші війська просуваються вздовж державного кордону, щоб припинити вільне постачання терористів і бандитів з Російської Федерації. Вони роблять те, що побоялися, не хотіло чи не змогло зробити тимчасове постреволюційне керівництво. У найближчі дні, пише Юрій Луценко, президент несе на розгляд Верховної Ради кандидатури нових силовиків. Це зніме нарешті питання партійних квот і протистояння відомств, пише у блозі на «Українській правді» Юрій Луценко. Ну і, звичайно, багато блогерів пишуть про газові відносини між Україною та Росією. Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони України, пише: «Не здивуюсь, якщо єврокомісар з енергетики Еттінгер повторить шлях свого співвітчизника екс-канцлера Шрьодера і скоро сяде вже на офіційну зарплату від Путіна. Зараз цей комісар вимагає від України негайно сплатити Росії 1 мільярд доларів. А від Росії німцеві слабо вимагати сплатити 1 трильйон доларів за вкрадений Крим», ставить риторичне запитання Анатолій Гриценко. Експерт з питань енергетики Олена Павленко пише про газові стосунки між «Газпромом» та «Нафтогазом». Моя позиція така: чим прозоріше у нас стосунки з «Газпромом», тим більше шансів домовитись про умови, які відповідатимуть національним інтересам і, зрештою, ринковій ситуації. Суд файно, там теж все прозоро. Головне, щоб «Нафтогаз» нормальних адвокатів підібрав. Ну і Геннадій Балашов на Ліга Бізнес-Інформ Пише про переговорний процес між Україною та Росією. Путину нужен переговорный процесс с любым правительством Украины, которое согласится продолжать торговать газом с Москвой по старой схеме, соглашаться на более высокую цену за газ и получать откат. Но, судя по всему, Европа и Украина, перепугавшись газовой зависимости от России, поняли, что любым способом нужно избавляться от российского газа. Поэтому с Ирана снимается эмбарго, он начнет поставлять газ в Европу. А Украина, наверное, будет развивать свои собственные газовые месторождения, в том числе и сланцевые. Причина всей этой кровавой неразберихи на нашей территории заключается в том, что Путин пытается доказать, что Украина остается вассалом России и удержать монополию на газовом рынке. Заговорили о том, что Путин пытается создать зону нестабильности на территории нашей страны, своего рода газовый сектор. На юго-востоке как раз расположены залежи сланцевого газа. Примиренческая роль руководства России в нестабильном регионе Украины – это именно та позиция, которую хочет занять Путин. Но последние заявления Соединенных Штатов Америки и Меркель, сбитый самолет и погибшие люди свидетельствуют о том, что, наверное, будут введены санкции третьего уровня, в России будет просто и Россия просто-напросто будет разорена. Ну і прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв пише про те, що, вірніше, говорить про те, що Україна штучно створила газову кризу, хоча їй було запропоновано надпільгові умови. Їм були запропоновані надпільгові умови, навіть якщо порівнювати їх з періодом газової співпраці попереднього президентства. Попри це, вони на ці умови не пішли і, по суті, штучно створили газову кризу. Це прикро і пахне шантажем, заявив Дмитро Медведєв. Ось така була блогосфера, огляд блогосфери на цю хвилину. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 12:20. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного та світлого вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.